Всім добрий вечір. Сьогодні в нас з вами буде трошки намист і, може, трошечки прикрас. Відео буде невеличке, я так думаю, але постараємось, щоб було цікаво. Чокери, в принципі, цікаві. От я, може, неправильно сказала, це не намисто, а чокери дрібненькі. А для зв'язку я пишу вже свій новий вайбер, поки що так. А телеграм і ватсап на старому вайбері є і є на новому, в принципі. От, тільки <laughs> знать би, куди ви пишете, щоб мені встигати відповідати. То краще на вайбер на новий номер, а все інше робити на, ну, як ми з вами раніше робили. Так, 43 сантиметри. Смарагд. Красиві такі намистинки. Вони всі в різних відтінках, в основному світлі. На сріблі 43 сантиметри зі срібними кульками. І по центру є кулька для підвіски. Якщо у вас є підвісочка, якщо там вушко 5 мм буде, то воно має пройти сюди. Тільки, можливо, потрібно буде зняти ось це колечко, воно легко знімається, його можна так розчепити і так само тоді вдягти назад. Або напишете мені, я його зніму. От. Тут намистини приблизно до 4 мм. Дуже красивий колір такий світлий, зелененький. Вартість 1250 гривень. Ось такий у нас зелений смарагд. Я думаю, що ще буде зелененьке. Далі тоненький ось такий лабрадорчик, так само зі срібними кульками. Тут маленькі-маленькі намистинки. Є якісь блищать, якісь не дуже, але в цілому виглядає красиво. Світлий лабрадор, світло-сірий. Приблизно 3 мм. Ось такі плоскі намистинки. Срібний замочок. Красиво зроблено. Ось такий він тендітний. 800 гривень вартість. Ніжно-ніжно. У мене підвісочка є, але вона темніша. Не знаю, чи підійде сюди. Може, наступного разу, якщо не лишиться, подивимось все разом. Далі, топазове намисто 46 см на ниточці на сріблі. Тут камінчики, вони, ну, ось такі, не ідеальні, мають свої сліди, але крупненькі вони досить і в цілому ніжні, якщо вам таке подобається. Ось так виглядає вблизу.
1300 гривень вартість. Ось такий топаз, він такий один. Далі, типу, ось такий комплект. Це гірський кришталь та чорна шпінель, срібний замочок, 46 см довжина намиста, а браслетик десь буде на 18 см, на 17. Ну, в принципі, якщо вільно любите, то і на 17 підійде. Або можна, як варіант, <laughs> перевірити за лінійкою, скільки це приблизно. Це приблизно до 19 сантиметрів. Такі кубики. Браслет 250 гривень і намисто 850 гривень. Тут ще такі вставочки срібні. Їх немало. Ось такий комплект. Далі 43 сантиметри нефрит зелений з такими срібними штучками. Тут намистинка, перлинка, точніше, по центру. Ось такі цікаві вставочки. 1100 гривень, 43 сантиметри довжина. Багато срібних елементів. Ось так правильніше буде. Далі тоненький топаз 44 см на срібній фурнітурі зі срібними кульками, 950 гривень вартість. Тут приблизно 2-2,5 мм діаметр намистинок, по центру срібні кульки.
Далі 43 см. Тут ось такий гранат на сріблі з перлинками. Тут намистинки не ідеальні. Ось такі грані в них зі срібними такими вставочками. По центру також перлинка, 850 гривень вартість. Ось такий колір, можна сказати, коричневий або коньячний. Далі намисто, точніше, браслет ось такий. Тут тигряче соколине око намистинки і шерл. Ага, ось це в огранці гематит. Їх тут дві намистинки. Зараз перевіримо, як це на ручці буде. Ну, так, ось ця намистинка виглядає, вона, бачите, так лягає. Це на маленьку руку, прям як у мене, десь 16 см, і навіть можна ще менше. Не знаю, от як його, наскільки він буде зручний. Мені здається, це в мене дикий звір напав. От, мені здається, може так зручніше, коли він тут внизу. Ось такий. Три шматочки шерлу, два гематити, все інше. Так, маленьке тигряче око, а це тигряче соколине око. Намистини міліметрів 8, вони відчуваються досить крупненькими. 350 гривень вартість браслету. Тут немає ніяких срібних штучок, нічого. Просто камінчики на резиночці. Далі це намисто, я думаю, у нас сьогодні буде останнє. 44 см довжина і підвісочка десь 7 см. На досить, а ну зараз скільки вона у нас точно 11. Ну, це 10-11 тут є, які довші, які коротші. Ось така штучка цікава. Її можна зняти і можна якийсь камінчик сюди поставити, або можна лишити в ось такому варіанті, типу, ага, внизу тут крупніші. Ну, цікавий такий ефект.
Зі срібними кульками, срібний замочок. Так, і хвилинку вартість. 1550 гривень. Ось такий варіант кольє. Багато срібних кульок. Ну, <laughs> тут вони скрізь, якщо вам подобається ось такий варіант кольє. Це вже таке досить помітне. З білого топазу є ось таке ще індійське кольє зі сріблом. Тут топаз, він може не такий блискучий, але в цілому виглядає цікаво завдяки своїй фурнітурі. Так, ще раз перевірю довжину. 46 сантиметрів і плюс подовжуюча ось ця штучка. 3,5. От, до 50 сантиметрів якраз буде. Тут ось такий карабін. Ось така робота. 16,4 вага, 2300 гривень вартість. Ось такий. Ну, може, не такий вже й короткий він. Ось такі штучки цікаві. Ось так зроблено. Далі у 18 розмірі індійський комплект з олександриту. 4000 гривень вартість. Сережки і каблучка, я думаю, що може б ми його і роз'єднали. Якщо у вас є бажання сережки або каблучку, напишіть, будь ласка. Сережки довжина 4,5, камінчик 14, каблучка до 3 см. Далі з султаніту лишився овальний комплект у розмірі 18,5, 3400 гривень вартість. Відкритий камінчик, султаніт.
До 2 см тут сережка, <laughs> мені за кольором нагадали. Цитрин. От я якраз перебирала, що в мене лишилося з Таїланду, я познімаю прикраси. От, наприклад, з Таїланду сережки з цитрином. От. Але тут сережки 2850 гривень. 10,5 вага. Ось такий темний, красивий цитрин. І він меншенький, ніж наш султаніт. 16 мм. От красивий. Там десь грамів 12 сережки у султанітові, крупний комплект. Ось такі цитринові. Скоро ще у нас буде Таїланд. І у 19 розмірі ми ще з вами подивимось комплект з гранатом. Вартість набору 5000 гривень. 19 розмір, темний гранат. Ось такий. Тут додатково кольорові турмаліни, зелений, світло-зелений, ось такий от оливковий, чи як на нього сказати, і рожевий. Це тут саме турмаліни. Був ще в такому варіанті з олександритом, але, здається, його вже немає. Темний красивий гранат. Красиво виглядають сережки. І ще мені здається, що сюди би красиво підійшов ось такий чокер 43 сантиметри, гранат, такі намистинки, рондель з шайбочками срібними, срібна фурнітура. 1250 гривень вартість ось такого чокера. До 5 міліметрів, навіть до 6, мені щось здається. Треба ще переглянути розмір намистинки. Ось так буде виглядати. І сьогодні ще буде окрема каблучка, і, в принципі, на цьому сьогодні буде все у розмірі 20, 23. Ось такий крупний перстень.
Вартість 2500 гривень. Гранат. Тут в основному маркізи, крапельки, по центру кружочок. Ну, в принципі, вони всі різні, їх немало всіх. Такий 3 сантиметри, така красива квітка. Не знаю, я думаю, квітка. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення.